Дитячий лижній мікс. Тут у нас п'ятнадцять кілограм. Перший сорт. Ціна три з половиною євро за один кілограм. Перші у нас ідуть ось такі штанішки на підтяжечках на два-чотири рочки, дев'яносто вісім сто чотири сантиметри зросту. Наступні ще одні ось такі штанішки. Це вже у нас тут суцільні комбінезони, бо вони йдуть на підтяжечках, до речі, на флісі. Так, тут не пише розмір, але вони приблизно такі самі, як і попередні. І наступні у нас будуть, ой, дивіться, які класні великі штани. Це у нас вже на такого прям високого хлопчика, десь приблизно чотирнадцять років, метр сімдесят, десь так. Наступні у нас будуть, так, ось такі малесенькі. Хоп. Зараз глянемо розмір. Розмір, розмір, розмір. Е, на дев'яносто вісім сто чотири сантиметри. Далі у нас іде ось такий комбінезончик на, так, зараз дивимося, на шість місяців. Далі. Ось такі зелені штанішки на підтяжечках на дев'яносто вісім сто чотири сантиметри. Далі ось такий комбінезончик малесенький на шістдесят два сантиметри. Наступний у нас буде синенький. Так, на два-чотири рочки, дев'яносто вісім сто чотири сантиметри. Воно дуже багато на такий зріст і вік. Так, наступний у нас буде комбінезончик. Також на дев'яносто вісім сто чотири сантиметри. Далі штанішки. Тут уже підліткові, такі більш від бренду Crivit. Я думаю, що це десь на метр шістдесят зросту. Далі в нас будуть сині. Так, такий комбінезончик ще один. Єдине, що не бачу розмір, це десь приблизно на вісім рочків вже. Далі. Ось такі малесенькі штанішки. Розмір тут у нас на дев'яносто вісім сто чотири сантиметри також. Так, ось такий комбінезончик на вісімдесят шість дев'яносто два сантиметра. Наступні у нас будуть, так, зараз глянемо, не пише тут розмір. Ось такі. Я думаю, що вони приблизно такі самі, як і попередні, можливо, чуть-чуть більші. Так, далі. Ось такі кислотно яскраві, зеленого кольору. Так, сімочка на сто двадцять два сантиметра на сім років. Наступний у нас буде ось такий комбінезончик малесенький. Розмір тут дванадцять місяців. Далі.
Так, так, так. Лижні штанішки на сто двадцять вісім сантиметрів на сім-вісім рочків. Гарні такі яскраві. Далі у нас буде такий водонепроникний прям комбінезон. Так, зараз глянемо, який тут у нас іде розмір. На вісімдесят шість дев'яносто два сантиметра. Далі у нас буде хоп, ось такий комбінезончик на дуже малесеньку дитинку. Так, на сімдесят чотири вісімдесят сантиметрів. Далі ось такий, вже більший такий розмір. І, в принципі, можемо вже закінчувати. У нас ще залишається пів лотика. Не скажу розмір, не пише, десь приблизно на вісім також рочків. Ось ще скільки лижнього дитячого міксу у нас залишається. Тут у нас було п'ятнадцять кілограм дитячого лижнього міксу першого сорту за ціною три з половиною євро за один кілограм. Якщо вам сподобався цей лотик, пишіть нашим менеджерам у Viber та можете забрати його прямо зараз.